Всім привіт! Я тут потихенечку почав дивитися, скільки коштують квартири, щоб купити. Рано чи пізно, якщо ви вирішите залишитись, ви почнете розглядати це питання. Є такий сайт, вбивайте його в Google, тут можна вибрати своє місто. Тут я вибрав тільки апартаменти, але також можна вибрати і приватні будинки. Я вибрав місто Ванкувер, мені дуже сподобалось тут. Тут є океан, бухта, є ліса, шикарна інфраструктура, тепло, вітру нема. Я був в Ванкувері, хто не бачив, силочку я залишу, можете подивитись. І скажу, що вам квартири тут є не тільки по мільйону. Так, ось є мільйон, але є і за 600 тисяч. Не все так погано. Вони позначають, оце квадратура в футах квадратних. Щоб це перевести в метри, треба поділити на 10,7. Грубо кажучи, одну цифру так закривайте. За 50 квадратів 600 тисяч. Тут за 65 620. Тут за 160 квадратів 1 600 000. Тобто, якщо у вас квартира буде за мільйон, то скоріше за все там буде більше 100 квадратів. Це дуже великі квартири. Нам такі не потрібні, нам і простої вистачить. Один bedroom – це по-нашому двохкімнатна, тобто це кімната плюс кімната кухня. Якщо тут правильно зробити перегородку, получиться нормальна двохкімнатна квартира. Ціна в середньому, якщо ви подивитесь, залежить від району, але реально так це 10 тисяч приблизно, так грубо по ринку 10 тисяч канадських доларів за квадратний метр. Бачите, за 160 мільйон 60, тут за 110 мільйон 300. Ось тут, наприклад, за 900, то за 90 2 мільйони. Тут виходить, бачите, 20 тисяч за квадратний, але ось тут за 100 квадратів мільйон. Ну, приблизно 10 тисяч квадрат. Таких грошей у нас, понятне діло, немає, треба брати іпотечку. Я знайшов такий сайт, називається Canadian Mortgage Calculator. Mortgage, оце, це по-їхньому іпотека переводиться. Ці дані всі стандартові, я нічого не міняв, я не знаю, які податки, скільки коштує страховка, оце страховка на іпотеку ще, і є ще оплати кондо. Тобто, якщо у вас басейн, отут є у вас басейн, наприклад, отакі дома, ось басейн, є спортзал і так далі, ви за це додатково будете платити. І плюс ще комунальні платежі. Але в середньому, ось, сума у нас 600 тисяч, кредит дають на 25 років, 5% річних, і перший Взнос 5%. І наша сума ось ця, це тільки сама іпотека, але реально плюс всі оплати вийде стільки. 3800, це приблизно вона буде відлічатися від банку, від додаткових оплат, і ще будуть якісь провізії, які будете платити всім, якби, тим, хто допомагає вам це оформити, юристи, посередники і так далі. Але, грубо кажучи, так, щоб прицінитись, це буде район 4 тисяч на таку квартиру в місяць. На 25 років. Переплата вийде, ось кінцева сума, мільйон приблизно 200, тобто переплата в два рази. Це нормально, в принципі, в Європі так само. На 25 років під маленький відсоток переплата буде дві квартири. Це нормально, але оця сума, я рахую, що доволі підйомно для Ванкувера. Скільки треба заробляти? Це 24, ось я поділив 3800 на 160 годин, це 24 бакси на годину, але чистими. Тобто грязними приблизно 32-35. Ваша зарплата повинна бути. Але це тільки іпотека. У вас ще їжа, автомобіль, різні страховки, одежа, комуналка, дитина в садочок. Грубо кажучи, сюди ще плюс 3 тисячі, а то й 4 навіть. Тобто, якщо ваша сім'я нетто отримує приблизно 7 тисяч, можна вже дивитись квартири, ось район 600-700 тисяч. Я думаю, якщо ви вирішите залишитись, це реальна сума, можна це оплатити. Питання тільки в іншому. Оце початковий платіж, down payment. Він 5%. Здається, що мало, але це 30 тисяч баксів. Де взяти усі гроші? Якщо у вас нема біткоїнів, то 30 тисяч назбирати зі старту дуже важко. Ну, бо на початку у вас буде залишатися тільки на баночку пива. А вам треба відкладати приблизно по 2 тисячі в місяць, це 1,5 роки, і ця сума виросте за 1,5 роки, вже буде трошки інша. Треба трошки більше відкладати. Але це реально, так, це реально. Тобто назбирати можна, тільки трошки буде це пізніше і інша квота. Але з іншої сторони, за 30 тисяч можна купити вже цілу квартиру в Україні без всяких кредитів. Тобто це таке діло. Якщо ви вирішите залишитись в Канаді, це не тільки в Ванкувері такі ціни. В Торонто теж там по 600, по 700, в Калгарі теж не дешеві. Ну, в Манітобі так, подешевше. Але в таких в містах популярних от район від півмільйона 700-800 тисяч приблизно квартира, і оплачувати треба буде приблизно тільки саму іпотеку. Це приблизні цифри, на що вам треба розраховувати. І обов'язково ж не забувайте про перший внесок. Перший внесок треба буде якось назбирати або привезти з собою. І він доволі такий, знаєте, якби мало 5%, але <laughs> сама сума 30 тисяч. В принципі, все. Ссылки я залишу на ці сайти. Заходьте, дивіться, вибирайте міста. Можете тут вибрати приватний будинок, подивитись, скільки вони коштують. Це приблизні цифри. Я думаю, що ще треба буде заплатити якусь провізію агенту. Так само. Але для себе принаймні можна зрозуміти, на що розраховувати. Треба зарплату приблизно 35 доларів, щоб працювало дві людини, і обов'язково гроші на перший внесок. І можна брати іпотечку.